Всіх вітаю! З'явилось нове завдання в темці зі StakeLand. Потрібно закинути на свій гаманець Solana, який ви вказували в завданні, мінімум один токен PAIN. Він у вас нікуди не пропаде, просто сам факт має бути. У вас залишилось трішки більше одного дня. Завдання є обов'язковим, тому виконуємо. Переходимо на біржу M E X C. Тут нам потрібно купити один та двадцять один сотий токена PAIN. двадцять один сотий – це на комісію. Це у нас на даний момент майже вісім з половиною доларів. Далі переходимо на гаманець, який ви вказували. В мене це Phantom. Отак він виглядає. Натискаємо «Получить» та копіюємо адресу Solana. На цю адресу з біржі нам потрібно перевести один токен PAIN. Після чого майже відразу у вас це завдання буде вже виконане. Як бачите, в мене галочка стоїть тут. Також з'явилося завдання аж на тридцять тисяч стейків. Зробити репост в Твіттері. У мене вже зроблено. Після того, як ви зробите репост, зачекайте десь півгодинки, потім перевіряйте завдання, воно у вас теж буде зараховано. Обов'язково виконуємо ці два завдання та чекаємо на винагороду. Всім гарного дня!